З медичною юристкою Наталією Лісневською говоримо про те, що уряд нарешті ухвалив рішення, що військові зможуть зберігати свої репродуктивні клітини безоплатно. Розмову в етері Громадського радіо веде Мар'яна Чорнієвич. У лютому 2024-го в Раді дозволили безкоштовно зберігати клітини захисників протягом 3 років після загибелі. Чому лише зараз, на вашу думку, уряд ухвалив відповідне рішення щодо цієї процедури майже рік по тому?
Так, дивіться, насправді питання зберігання репродуктивних клітин для наших військових почали піднімати ще у 2023 році. Там було прийнято,
Так.
багато попрацювали, законодавці, все, президент підписав закон, ми це пам'ятаємо, тому що у всьому світі дійсно для людей, які йдуть на війну, для військових, це можна сказати, Сполучені Штати, Ізраїль, ну тобто всі країни, вони дійсно роблять таку, надають можливість. А це зберігання робиться, тому що це люди, які можуть загинути, ну, це люди максимального ризику, да, і тому для них робляться такі найбільші гарантії. Україна пішла по цьому шляху, розвинула законодавство швиденько, були прийняті нормативно-правові акти. Потім був акцент зроблений моєю колегою про те, що не зазначена там тривалість зберігання, і вони утилізуються на загальних підставах в разі загибелі військового, що теж було виправлено, дійсно було виправлено. Це таке перше півріччя минулого року, я пам'ятаю, ми над цим багато працювали, це було чудово виправлено. І в подальшому було зазначено можливість безоплатного зберігання, і держава взяла на себе цю відповідальність, це дуже добре. Однак зберігання стало можливо безкоштовно з цього року, тому що на той момент вже був прийнятий державний бюджет року, і в новий державний бюджет, відповідно до нового законодавства, уряд вже заклав ці кошти 190 мільйонів на зберігання репродуктивних клітин військових. На бюджет минулого року такі кошти просто при формуванні бюджету за півроку до цього законодавства не було сформовано.
Зрозуміло. За рішенням уряду безоплатно зберігати репродуктивні клітини зможуть військовослужбовці Збройних сил України та працівники інших органів, які беруть участь у бойових діях чи здійснюють заходи із національної безпеки. Який алгоритм дій, пані Наталю, повинен зробити військовий, який хоче скористатися цією послугою і зберегти свої репродуктивні клітини?
Ну, по-перше, військовий, ну, це людина повинна бути діючим військовим, а це обов'язково. Військовий повинен звернутися до свого командира, безпосереднього командира, сказати, що він має таке бажання скористатися такою можливою, і командир повинен дати направлення в медичну частину, ну, до того закладу охорони здоров'я, який робить таке зберігання, і тоді військовий проходить обстеження, забір репродуктивних клітин, і вони вже залишаються для зберігання.
Також ще хотіла пояснити певний момент. Знов таки, це зараз тільки вийшла постанова уряду, тому що минулого року в бюджеті було закладено гроші, уряд повністю передбачив. І насправді дороблювались нормативно-правові акти, тому що не було саме технології фінансування, як НСЗУ укладає договори, як заклади з цим працюють. Нарешті ми дочекалися постанови, вона вже тепер є, і тепер є вся інструкція, як забирати, зберігати, як отримувати за це оплату, то тепер цим можна скористатися. Що потрібно від самого військового? Звернутися до свого безпосереднього командиру за реалізацію цього права і отримати направлення до закладу охорони здоров'я. Заклад охорони здоров'я зобов'язаний, обов'язково зобов'язаний <clears throat> надати військовим таку послугу. Я думаю, можна ще?
Оскільки... Так, прошу.
Я думаю, важливим буде для військовослужбовців дізнатися, в який заклад, тобто хто це робить.
Так.
І це, да, да,
Якраз хотіла у вас про це запитати, що за направленням лікуючого лікаря проведуть цей забір, але я так зрозуміла, що, ймовірно, це можна буде зробити не в будь-якому медзакладі.
да. Так, це не в будь-якому медзакладі, це будуть робити ті заклади, які уклали договір з НСЗУ на відповідно надання цієї послуги. І це далеко не всі. А чому це буде, по цьому можна орієнтуватися, чому з усіма не можна укласти такий договір? Тому що НСЗУ ставить чіткі критерії, і тоді держава може гарантувати, заклад має відповідати чітким критеріям, вони мають не тільки забір зробити, а забезпечити ж подальше зберігання. Тому держава буде перевіряти дійсно, хто це з закладів здатен забезпечити, і, звичайно, на ті заклади буде йти фінансування. На сайті НСЗУ завжди можна знайти цю інформацію. Завжди укладені договори по напрямку можна знайти. І лікуючий лікар також, або якщо ми знаємо, що для військових є виключення по всіх напрямах, то що сімейний лікар може зробити таке направлення. Ну, тобто в нас зараз військовий час і такі виключення є завжди. Тому завжди можна подивитися або найближчий заклад, в якому це робиться, або найближчий заклад до місця проживання прописки, там, де родина, там лишилась дружина, батьки чи хтось. Військовослужбовець має право вибрати цей заклад. Це не обов'язково той, що ближче до місця несення служби, ні. Військовослужбовець має право подивитися всі заклади, які мають такі договори, і обрати той, який йому подобається.
Це дуже важливе уточнення. Дійсно, дякую, що ви згадали про це. Як ми вже також торкнулися того, що уряд ще повинен затвердити порядок використання цих коштів, НСЗУ ще повинен укласти договори з медзакладами. Тобто, коли, на вашу думку, це теоретично вже запрацює послуга з того, аби зберігати репродуктивні клітини військових безоплатно?
Насправді я глибоко переконана, що протягом лютого все повністю, всі, технічні моменти владнаються, тому що заклади, які мають такі можливості, дуже швидко зараз подадуться на укладання договорів, і НСЗУ доволі швидко їх укладе, тому що це вкрай важливо, це таке дуже, знаєте, болюче питання для наших військових, для їх рідних. Також, я думаю, треба нагадати нашим військовим, що після минулорічного внесення змін до законодавства їх репродуктивні клітини зберігаються навіть протягом 3 років після загибелі, там є порядок використання їх близькими родичами. Я думаю, це окрема тема, дуже детально треба пояснювати.
Так.
Тим не менш, вони повинні знати про це, і про це треба нагадати. Також дуже б хотіла звернути увагу, що забір репродуктивних клітин можливий не тільки в чоловіків, а в жінок, які служать. Це теж важливо, тому що трошки з жінками складніша ситуація. Звичайно, це інакший забір. До речі, виділяється грошей для забіру чоловічих репродуктивних клітин там трохи більше 400 гривень, а для забіру там потім зберігання жіночих репродуктивних клітин трохи більше 1400 гривень.
Тисячі. Угу.
Так, звертаю увагу, що жінкам теж можна цим скористатися абсолютно чітко. І ще один момент, треба це просто так знати для себе, що якщо жінка хоче зробити, бере направлення, йде до закладу, вона повинна розуміти, що це не один день, там доволі складна медична процедура, вона повинна мати для себе кілька днів, звичайно, розуміючи, що це ж живий організм, йому треба буде відновитися, тобто забір жіночого репродуктивного матеріалу відбувається не швиденько-швиденько, треба мати кілька днів для того, щоб реалізувати своє право, для того, щоб була здійснена ця послуга.
Пані Наталю, а чи є у нас, в принципі, дані щодо того, скільки людей минулого року скористалися такою послугою в Україні, коли це ще було за гроші?
Знаєте, наразі такої статистики у нас немає, тому що в нас є приватні банки, і люди ними користуються.
Угу.
Тобто наразі я не можу назвати такої статистики, скільки людей. По НСЗУ, коли це буде за рахунок НСЗУ, ми будемо мати таку статистику по кількості, але саме тих, хто буде користуватися через програми медичних гарантій, тому що НСЗУ це серед зобов'язань і серед функцій НСЗУ вести таку статистику. Це для формування бюджету дуже важливо, який ґрунтується на статистичних даних, безумовно. А ось приватний сектор ми ніколи не зможемо обрахувати, тому що це їхня вже господарська діяльність, і вони можуть не подати всіх матеріалів, там трошки є нюанси з медичною статистикою нині. Тому, да, така ситуація існує, що не можу назвати чіткою цифру.
Чому для медичних закладів важливо підключитися до надання цієї послуги і дійсно обслуговувати військовослужбовців, і жінок, і чоловіків, і в цьому плані також, чому б медзаклади повинні, на вашу думку, долучатися до цього?
Ну, знаєте, медзаклади, ну, у нас є держава, ми живемо в державі України, держава дбає в даному випадку про наших військовослужбовців. Заклади охорони здоров'я державної комунальної форми власності – це система державного механізму. Національне здоров'я, репродуктивне здоров'я, збереження генофонду, збереження нації – це колосальне, це найважливіша функція держави. І, звичайно, державний механізм зобов'язаний сприяти реалізації даних функцій. Інакше ми не збережемо, якщо ми не збережемо наш український генофонд, то не буде змісту. І насправді це просто не просто патріотично, і державні комунальні заклади зобов'язані дбати про здоров'я, про репродуктивне здоров'я українців. Це їх прямий обов'язок.
І ще от ми вже з вами згадували про те, що з 23-го року ми, в принципі, говоримо про цю тему збереження репродуктивних клітин і тощо.
Угу.
А до цього року, в нас з 14-го року з Росією війна, як би її по-різному не називали, і АТО, і ООС. Чи раніше така тема підіймалася в українському суспільстві, чи лише от в 23-му почали про це говорити?
Ні, ця тема піднімалася, і були державні програми по збереженню, там були програми по там фінансуванню допоміжних репродуктивних технологій, там певні, але не було програми фінансування такої великої, масштабної загальнодержавної програми фінансування збереження саме репродуктивних клітин. Принаймні вона не була затверджена, реалізована, вона затверджена, реалізована тільки нині.
Про те, що уряд нарешті ухвалив рішення, що військові зможуть зберігати свої репродуктивні клітини безоплатно, говорили з медичною юристкою Наталією Лісневською. Розмову в етері Громадського радіо вела Мар'яна Чорнієвич.